З 27 березня у Житомирі міський транспорт курсуватиме до 22-ї години. Таке рішення ухвалило управління транспорту. На годину пізніше автобуси їздитимуть на Богунію, Корбутівку, Крошню, Мальованку, Смоківку, вулиці Івана Гонти, Польову та Малікова. Про це розповів Микола Єрмаков, виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Житомирської міської ради. Кількість автомобілів, каже Микола Єрмаков, у вечірній час зменшиться.
На прикладі на першому маршруті там курсує 10 автомобілів, буде курсувати в вечірній час 6-5.
Олег – водій комунального автобуса. Чоловік каже, люди мають звикнути, що транспорт працюватиме довше.
Ну, зараз день більше можна попробувати. Це комунальне підприємство, тут, мабуть, якісь дотації в них, я не знаю, як вони.
Водії маршрутів, які обслуговують приватні перевізники, розповіли, що перевезення пасажирів після 21-ї години економічно невигідно.
Мабуть, не дуже буде вигідно, бо тому що народ закінчує працювати робочий день свій, ну, буквально до 5 годин, до 6, і вечором там людей практично немає. До 10 години нерентабельно буде. Спад починається десь із години 7.
Після восьмої, четвертої вже якби там, ну, вже Бердичівська, всі лікарні, всі якби закрив, вже нікого якби майже немає. Але їздимо.
По графіку в 9 з рінга виїжджає останній і йде на бумажну фабрику. Тобто буває везеш 10 чоловік, буває 15. Як коли. Що буде кого возити, будемо возити. Ну а якщо просто так катати воздух, то вибачте.
Але зараз будемо определені рейси накатувати. А зараз в зв'язку з тим, що перевели на літній час, то ми хочемо вже день більший став, попробувати більше працювати. Ми відкоректуємо, і я думаю, що ми міськвиконком дамо інформацію, і вони вивісять на свій сайт в середу чи четвер.
Графіки руху автотранспорту у вечірній час оприлюднять на сайті міської ради. Тетяна Дукач, Олександра Цеплюк, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини Житомир.